Відверто про наше з вами життя. Сумський письменник і журналіст Євген Положій презентував нову книгу «Риб'ячі діти». Це роман про людей рідного міста і бродячих тварин, яких знищує комунальне підприємство за кошти городян. Знайомі імена, проблеми, події. Роман уже встиг здобути лауреатську премію цьогорічної коронації слова та отримати місце у списку літературної премії «Книга року BBC 2014». Сам автор зізнається, роман став пророчим, адже повністю окреслив сумнозвісні події останнього року.
Про те, що я писав, воно справдилося, воно якось стало все на свої місця. Почали вбивати людей. Стався Майдан, сталася війна. І от реалії, і я поправив і передостанню главу назвав «Снайпери». От. Ну, це от перегукується з подіями.
У найближчих планах автора роман про Іловайськ, усі перипетії війни та історії тих, кому вдалося вижити.